Поза школою після уроків, коли книжка закрита лежить, нас чекає світ незвичайний, де душа від рутини біжить.
Тут не ставлять оцінок і балів, тут свобода кожного із нас, де розквітне дитяча надія, світ цікавих і творчих занять.
Чи то пензель, що фарби малює, чи то глина в руках ожива, чи то ноти, що серце тривожать, кожен тут своє щастя знайде.
Хтось танцює, стрункий і граційний, для однолітків є взірцем. Хтось у спорті такий енергійний і сильніший стає з кожним днем.
Позашкілля – це хаб для дружби, знаходиш близьких по духу людей, нас спільні інтереси єднають, ми маємо простір для суперідей.
Без тиску, стресу і оцінок. Тут радість – це найбільший показник. Кожен твій крок упевнений і вільний. Адже підтримує наставник, керівник.
Це як світ, що відкритий для кожного, де немає меж і кордонів. Позашкільникам зватися гордо так, ми круті і без всіляких айфонів.
Нехай кожен знайде свою стежку, свій гурток, свій клуб, свою справу і розправить у ній свої крила, щоб у майбутнє летіти яскраво.
Тож нехай позашкілля завжди живе і веде всі таланти до мрії. Це не просто заняття, це місце святе, це ріка, що вселяє надії.
Тож вітаємо всіх, хто вперед іде. Перемога твоя не остання. Позашкілля, сьогодні свято твоє. Усміхнись і прийми привітання.
На білопільській землі, де сонце грає, стоїть будинок, що діток чекає. Не просто школа, не просто музей, це центр, що збирає найкращих людей. Це місце, де талант розцвітає, де дружба міцна і віра зростає. Центр творчості, теплий і рідний дім, що щастя дарує діткам усім. Тут дитячий сміх і пензля політ, тут кожен знайде свій дивний світ. Клуб юних майстрів, де все оживає, і хоч дзвінко голосом пісні співає. Тут є танці, малюнки, й мови урок, і кожен новий день це до мрії крок. Стіни, що пам'ятають дитячий сміх, ховають секрети, що не для всіх. Це місце, де талант розцвітає, де дружба міцна і віра зростає. Центр творчості, теплий і рідний дім, що щастя дарує діткам усім.